Шановні українці, я не хотіла, щоб ви слугувалися просто закликами політичними. Насправді цей проект закону треба розглядати, але потрібна була робота в комітеті і, і сюди представити доопрацьований проект закону. Наші зобов'язання про існування мінімальної акцизної ставки на цигарки в сумі дев'яносто євро мали запрацювати з першого січня двадцять п'ятого року. Так було передбачено податковим кодексом. Девальвація національної валюти призвела до зростання курсу на тридцять відсотків, а ставки залишилися на тому ж самому місці. Отже, для того, щоб забезпечити відповідність, в альтернативному проекті закону я запропонувала поступове збільшення з кроком в п'ятнадцять відсотків з тим, щоби за рік на всі тютюнові вироби запрацювала ставка дев'яносто євро, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, а не з першого січня дві тисячі двадцять восьмого, як чомусь запропонував уряд. Де розум, де пояснення, економічні обґрунтування цьому всьому? Наступне. Зберегти ставку акцизного податку на тютюново-вмісні вироби для електричного нагрівання для твени. І, будь ласка, не слугуйтеся тією брехньою, що говорять, що на твени ставка не зменшується. Вона залишається на рівні, який є на сьогодні, з поступовим однаковим зменшенням по урядовому, збільшенням по урядовому проекту закону з першого січня, ой, з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, а потім на всі тютюнові вироби ставка буде зростати до дев'яноста євро і буде працювати як дев'яносто євро по урядовому проекту з двадцять восьмого року, а на твени сімдесят два євро. А тепер зверніть увагу на фінальні цифри. Мій проект закону дає в бюджет шістдесят дев'ять і п'ять десятих мільярда гривні, з них сорок три мільярда вже в двадцять шостому році, а урядовий двадцять вісім і вісім, з них тринадцять і вісім мільярда лише в двадцять восьмому році. То хто дбає про наповнення державного бюджету? Все, що зараз...